Становлення ексцентричного власника шоколадної фабрики, повернення на безкрайній Арракіс, пригоди культового персонажа Нінтендо, зоряні війни Зака Снайдера та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Не так давно я розповідав про найочікуваніші серіали, і нарешті в мене руки дійшли до фільмів. Кіностудії та стрімінгові сервіси вже анонсували безліч потенційних хітів. 2022 рік буде дійсно багатий на цікаві та різноманітні релізи, і про добру частину з них ми сьогодні поговоримо. Пам'ятайте, що ваші вподобайки, підписки та коментарі допомагають каналу потрапляти в рекомендації та розвиватись. Тож не соромтесь, натискайте на кнопки, влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Оппенгеймер. Новий проєкт генія сучасного кінематографа Крістофера Нолана розповість багатошарову історію, яка пролє світло на долю винахідника смертоносної зброї Роберта Оппенгеймера. Стрічка знята за мотивами автобіографічної книги, яка отримала Пуліцерівську премію, а її події розгортаються у період Другої світової війни. Ми дізнаємось про життя та досягнення, взлети та падіння знаменитого фізика-теоретика, який керував розробкою першої атомної бомби. У ролі Оппенгеймера виступить Кіліан Мерфі, а зірковий каст доповнять Емілі Блант, Роберт Дауні-молодший, Метт Деймон, Рамі Малек, Гаррі Олдман та інші. Фільму вже пророкують численні номінації на Оскар, а сам Нолан неодноразово натякав, що проєкт стане одним із найепічніших у його кар'єрі. До речі, у сценах атомного вибуху режисер уже традиційно не використовував комп'ютерну графіку. Віллі Вонка – це приквел відомої історії про, м'яко кажучи, ексцентричного власника шоколадної фабрики. Цього разу Джонні Деппа замінить Тімоті Шаламе, а сама історія безпосередньо зосередиться на юності Віллі Вонки. Глядачі зможуть прослідкувати за становленням знаменитого кондитера, починаючи зі скандальних відносин з батьком-дантистом, що посіяли нездоровий інтерес до солодощів, і закінчуючи знайомством з умпа-лумпами. Окрім орієнтованої дати релізу, яка назначена на грудень 23-го, та небагатьох світлин зі знімального майданчику, автори не тішать нас подробицями, тому залишається лише вірити, що приквел не втратить чарівну атмосферу, яку у 2005-му втілив на екрані майстер похмурих комедій Тім Бертон. Форсаж 10. Найсімейніша серія фільмів, як запевняють сценаристи та ідейний натхненник супергеройського екшену Він Дизель, підходить до свого завершення, а точніше, закінчується основна міфологія. Тому не виключено, що через декілька років ви побачите афішу з написом «Спін-офф», «Приквел» чи «Ребут Форсажу». Грандіозний фінал в минулому автомобільної саги буде розділений на дві частини. Перша вийде в травні 23-го, а друга на початку 24-го року. З новачків до касту приєднається Джейсон Момоа та Брі Ларсон. Сюжет все ще тримається в секреті, хоча досвідчені глядачі розуміють, що безумовно в ньому зіграють ключову роль сімейні таємниці.
Обов'язково напишіть, як саме дизель переплюне політ у космос, тому що це 100% відбудеться, але як – важко уявити. Це буде подорож до мультивсесвіту, прибульці, динозаври чи банальна машина часу, перероблена з улюбленого чарджера Торетто. Пишіть в коментарях. А перед тим, як ми перейдемо до наступної стрічки, я хочу нагадати вам про моїх друзів та партнерів сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Саме тут, якщо ви не знали, зібрані пропозиції від буквально усіх страхових компаній. Ви можете самостійно порівняти ціни і умови та вибрати для себе найкращий варіант автоцивілки, медичної страховки для виїзду за кордон та інших. Все, що вам потрібно, це декілька хвилин та будь-який гаджет. Заходите на сайт, вводите дані, оплачуєте карткою, і готова страховка уже у вас на e-mailі. А з моїм промокодом навколо кіно 10 ви гарантовано отримаєте знижку в 10% на будь-яку страховку на Hotline Finance. Або ж після введення промокоду цю знижку можна задонатити на ЗСУ. Посилання та промокод в описі. Вартові галактики. Гаряче очікуваний триквел не тільки стане останньою пригодою для команди Зоряного Лорда у тому вигляді, в якому ми її знаємо, але й для Джеймса Гана. Режисер, на превеликий жаль, прощається з Марвел, щоб зосередити всі сили на перебудові кіновсесвіту DC. Як ви могли побачити у різдвяному спецепізоді, Пітер Квіл все ще тяжко переживає втрату коханої, але водночас йому необхідно знову об'єднати команду, щоб врятувати всесвіт. Проєкт проллє світло на трагічне минуле ракети, а також ближче познайомить нас із підступним лиходієм, вищим еволюціонером та могутнім Адамом Ворлоком. Про смерть одного з головних персонажів відомо вже давно, і вона лише підкреслить головне послання автора та емоційність знакової стрічки. За словами Гана, остання місія вартових буде досить похмурою та драматичною, а актори неодноразово говорили, що плакали, читаючи сценарій. Тож перед переглядом картини обов'язково запасіться хустинками. Вбивця. Нуарний трилер майстера жанру Девіда Фінчера, заснований на французькому одноіменному коміксі. В центрі оповіді знаходиться досвідчений кілер у виконанні Майкла Фасбендера. Холоднокровного професійного вбивцю поступово долає тривога, докори совісті та роздуми про сенс життя. Він буквально починає божеволіти та опиняється під прицілом у досвідченого детектива. Фінчер розбере на молекули людину, яка втратила моральний компас у жорстокому світі. Режисер більше 10 років ростив цю ідею, а завдяки співпраці з Netflix отримав можливість поширити її в маси. Зйомки фільму завершились ще на початку минулого року, але ні чіткої дати виходу, ні повноцінного трейлера ще немає.
Барбі. Найрожевіший фільм року розповість історію всесвітньо відомої дитячої ляльки. Головну героїню виженуть із Барбіленда через невідповідність високим стандартам краси. Опинившись у нашому світі, легендарна білявка спробує знайти себе і своє місце серед людей. Коротенький та малоінформативний тизер відсилає до культової стрічки Стенлі Кубрика «Космічна Одіссея», але замість загадкового моноліту ми можемо побачити Барбі у виконанні Марго Роббі. В образі бойфренда найвідомішої ляльки Кена виступить Райан Гослінг. До речі, обидва актори запевняли, що стрічка буде просякнута сатирою на сучасне суспільство. А найголовніше те, що глядачам точно не варто очікувати примітивну мімімішну оповідь. Місія нездійсненна. Після проблемних зйомок та кількох перенесень релізу найвідоміша франшиза з Томом Крузом нарешті повертається на великі екрани. Сьома і восьма частини вийдуть у липні 23-го і червні 24-го року та завершать довгограючу шпигунську сагу. Спецагент Ітан Хант та його команда зіткнеться з загрозою міжнародного масштабу та спробує зупинити ядерний апокаліпсис. Неодноразово Том Круз розповідав, що для фіналу написали надзвичайно напружений сценарій. Він перевершить усі попередні фільми і буде під зав'язку напічканий ефектним екшеном та масою смертельних трюків, які актор, зрозуміла річ, виконає самостійно. Думаю, багато хто з вас вже бачив підготовку Круза до найнебезпечнішого трюка в його кар'єрі та безпосередньо сам стрибок на мотоциклі зі скелі з парашутом. Флеш. Багатостраждальний сольник найшвидшої людини планети нарешті вийшов на фінішну пряму. Прем'єру неодноразово відкладали через зміну режисерів, пандемію та низку скандалів, пов'язаних з Езрою Міллером. Сюжет стрічки зосередиться на становленні супергероя. Молодий Баррі Аллен спробує повернутись в минуле, щоб врятувати матір. Цей чинок, звісно, породить масу проблем, змінить звичний плин часу, та, скоріше за все, саме він перезапустить кіновсесвіт DC. Незважаючи на численні проблеми довкола проєкту, Ворнери на всі 100% впевнені в його успіху. На тестових показах Флеш здобув неймовірно високі оцінки. Глядачів потішила зустріч одразу з двома версіями Бетмена – Майкла Кітона та Бена Аффлека, декілька несподіваних камео та ідеальний баланс драматизму і гумору. Багато хто назвав сольник Баррі Аллена ледь не найкращим проєктом у всесвіті DC. Вбивці квіткового місяця. Нова картина Мартіна Скорсезе повертається до плідної багатолітньої співпраці легендарного режисера з Леонардо Ді Капріо та Робертом Де Ніро. Фільм заснований на реальних подіях та знятий за мотивами популярного бестселера Девіда Грена. Його сюжет принесе глядачів до США 1920-х років та сфокусується на розслідуванні агентами ФБР серії жорстоких вбивств мешканців індіанської резервації, де знайшли величезне нафтове родовище.
Прем'єра стрічки відбудеться весною на Каннському кінофестивалі, після чого вбивці квіткового місяця відправляться на стрімінговий сервіс Apple. Загалом інформації щодо проєкту не так і багато, але авторитетне тріо, яке знаходиться біля керма історії, безперечно вселяє довіру. Підземелля і дракони. Честь злодіїв. Пригодницька стрічка ґрунтується на подіях легендарної рольової гри, яка здійснила значний вплив на масову культуру та фентезі. В центрі сюжету опиняється команда спритних і винахідливих злодіїв. Вони вирішують здійснити епічне пограбування, щоб повернути могутній артефакт, який самі ж передали не в ті руки. Події розвиватимуться стрімко і, звичайно ж, не за планом, а на горизонті маячить справжнісінький апокаліпсис. Найпалкіші шанувальники настільної гри чекали на фільм майже 10 років. Ще у 2013-му почалась робота над проєктом, але безкінечні переговори та суперечки кіностудій, бажаючих екранізувати «Підземелля і драконів», лише відтерміновували реліз. Наразі дата прем'єри в Україні запланована на березень, а два повноцінних трейлера натякають на масштабну оповідь, балансуючу між серйозною фентезійною епопеєю та божевільною комедією. Індіана Джонс і циферблат долі. Влітку на великі екрани повертається відомий археолог у виконанні нестаріючого Гаррісона Форда, а на хвилиночку актору в минулому році виповнилось 80 років. П'ята частина колись мегапопулярної франшизи поставить фінальну крапку в захоплюючій пригодницькій історії довжиною в життя. І, до речі, стане першою знятою не Стівеном Спілбергом. Його крісло зайняв режисер Логана Джеймс Менголд. Невгамовний авантюрист Індіана Джонс не збирається звикати до тихого життя. Він побореться із шпигунами, які під прикриттям космічних перегонів будують підступні та смертоносні плани. Гаррісон Форд востаннє одягне фірмовий капелюх і візьме до рук батіг. Глядачі зможуть прослідкувати за карколомними пригодами улюбленого героя. І, як підмічає сам актор, стрічка матиме яскравий та гідний фінал, який ефектно завершить кіносагу. Місто астероїдів. Прекрасним відпочинком після низки блокбастерів стане нова картина талановитого митця Веса Андерсона. Події фільму розгортаються в 1950-х роках у вигаданому містечку в пустелі, де студенти та їхні батьки збираються на молодіжний з'їзд спостерігачів за зорями. Вес Андерсон уже традиційно зібрав довкола свого проєкта масу акторів першої величини: Едріна Броуді, Скарлетт Йоханссон, Тома Генкса, Марго Роббі, Брайана Кренкстона, Тільду Свінтон, Стіва Карела, Едварда Нортона та інших. На вас чекатиме глибока, виконана в дивовижному стилі автора картина з абсурдними персонажами, цікавими ситуаціями та влучним гумором, яка, певна річ, подарує глядачам гарний настрій та естетичне задоволення.
Аквамен і Загублене королівство. Через 5 років після виходу першої частини сиквел про володаря океану нарешті дістався до глядачів. Стрічку зняв титулований горормейкер Джеймс Ван. Наразі деталі сюжету невідомі. Очевидно лише, що харизматичний Джейсон Момоа в черговий раз спробує врятувати Атлантиду від катастрофи. А от роль його близької подруги в цій історії Ембер Герд після скандально-судового процесу із Джонні Деппом буде значно урізана. Прем'єра орієнтовно відбудеться 25 грудня. І, як стверджують деякі ЗМІ, «Загублене королівство» стане чи не останнім проєктом студії DC в тому вигляді, якою ми її знаємо, адже наближається Джеймс Ганн та його масштабне перезавантаження Всесвіту. До речі, після ребуту Джейсон Момоа змінить своє амплуа та з великою ймовірністю стане міжгалактичним мисливцем за головами Лобо. Руйнування — це новий фільм Гарета Еванса, відомого по ефектній новаторській дилогії «Рейд». В центрі сюжету опиняється досвідчений детектив у виконанні Тома Харді. Він намагатиметься врятувати сина високопоставленого чиновника в місті, де процвітає корупція, змови і тотальне беззаконня. Всім, хто не знайомий з минулими роботами режисера, варто знати, що Еванс славиться надзвичайно кропіткою роботою над екшн-сценами, тож поціновувачі видовищних, безкомпромісних, непередбачуваних, кровопролитних та до біса жорстоких бойовиків без сумніву залишаться задоволені. Трансформери: Час звіроботів. Після урагану божевільних спецефектів, в який скотилась колись успішна франшиза, студійні боси вирішили повернутись до витоків та зайнятися доволі м'яким перезапуском. Сольник найпопулярнішого автобота Бамблбі вдихнув нове життя у всесвіт гігантських роботів та став міцною опорою для сьомої частини, прем'єра якої відбудеться в червні. В основі сюжету нового фільму знаходиться мультсеріал 1996 року «Трансформери. Війни звірів». Глядачі познайомляться з новими племенами роботів, здатними перетворюватись на тварин, та опиняться в самому центрі масштабного стародавнього конфлікту. Нова пригода трансформерів ігноруватиме бойовики Майкла Бея і дотримуватиметься стилістики і духу першоджерела. До речі, безпосередньо від касового успіху звіроботів залежить все майбутнє кінофраншизи. Дюна. Продовження адаптації всесвітньо відомого роману Френка Герберта поверне глядачів на пустельну планету Аракіс та продовжить історію Пола Атрейдеса, який, заручившись підтримкою загадкової Чані та фріменів, спробує помститися за свій дім та родину. Головний герой постане перед складним вибором між коханням усього життя та долею всесвіту. Меланхолічна стрічка, яка за 2 години хронометражу встигає тільки розмістити фігури на дошці, незважаючи на чимало критики, мені неймовірно сподобалась. Дені Вільньов геніально адаптував доволі важкий та багатогранний матеріал першоджерела, і, зі слів режисера, друга частина майбутньої трилогії лише набиратиме обертів.
Брати Супер Маріо. Після відверто провального фільму 1993 року та ще кількох спроб, які так і не подолали початкову стадію розробки, Universal все-таки вдалося знайти спільну мову з Nintendo та домовитись про колективну та максимально канонічну екранізацію серії культових відеоігор, цього разу в анімаційному форматі. Легендарний водопровідник природно порине з головою у захоплюючі пригоди. Маріо разом з братом та принцесою рятуватиме грибне королівство та боротиметься проти заклятого ворога Боузера і його численної армії. Екранізація обіцяє безліч відсилок, шалених пригод, гострого гумору та ностальгії. Брати Супер Маріо повинні підняти планку якості якомога вище та прокласти маршрут для інших багатосерійних та повнометражних проєктів Nintendo. Наполеон. Іменитий режисер Рідлі Скотт нарешті втілив у життя свою давню мрію, поставив епічну історичну стрічку, присвячену знаменитому французькому полководцю. Фільм розповість про прихід Наполеона Бонапарта до влади, складні стосунки з дружиною та його становлення як полководця та імператора. Роль Наполеона дісталась Хоакіну Феніксу, і сам актор безпосередньо приймав участь у коригуванні сценарію. Скотт і Фенікс постарались продемонструвати абсолютно різні періоди життя легендарної особи і підготувати по-справжньому масштабну історію з кривавими баталіями, епічним розмахом та актуальним підтекстом. Джон Вік. Черговий фільм про колишнього найманого вбивцю розгорне події відразу після кривавої розв'язки триквела. Заради бажаної свободи головному герою необхідно об'єднати сили з королем Боулером, щоб протистояти новому небезпечному антагоністу, правлінню кланів і їх могутнім союзникам, які буквально заполонили світ. Традиційно на Джона Віка чекає безліч перешкод і несподіванок, які йому доведеться подолати. Як запевняє режисер, у фільмі буде ще більше зброї, екшену та боїв на мечах. Цього разу глядачам потрібно забути про будь-який хеппі-енд, хоча водночас четверта частина не завершить історію професійного вбивці, і майбутнє продовження неминуче. Окрім чергового сиквела, всесвіт Віка розширять два спін-оффи: повнометражна картина «Балерина» з Анною де Армас в головній ролі та серіал «Континенталь», про який я не так давно розповідав. 65. Фантастичний бойовик про виживання від сценаристів відомої дилогії «Тихе місце» перенесе глядачів у доісторичні часи. 65 мільйонів років тому космічний корабель після зіткнення з астероїдом зазнав катастрофи на нашій землі. З мінімальною кількістю припасів командору Мілсу та єдиній вцілілій дівчинці необхідно вижити в суворих умовах на планеті, де правлять динозаври. Кіностудія покладає великі надії на свій проєкт, який обіцяє майстерно обіграти знайомі глядачам жанрові прийоми та здивувати. Трейлер 65 виглядає відмінно, а головне, передає необхідну похмуру, напружену атмосферу, тож, можливо, на нас дійсно чекає захоплююче видовище.
Голодні ігри — балада про співочих птахів і змій. Незважаючи на те, що популярність підліткових антиутопій вже минула, чергова екранізація Сьюзен Колінз спробує повернути в кінотеатри шанувальників відомої саги із Дженніфер Лоуренс у головній ролі. Фільм розповість про становлення Коріолана Сноу, а його події розгортаються за 64 роки до першої частини. Майбутній правитель Панема, тиран і диктатор, у юності напередодні 10-х голодних ігор познайомиться з учасницею із дистрикта 12, що призведе до жорстоких доленосних наслідків. Бунтівний місяць. Це майбутня космоопера Зака Снайдера. Спочатку автор розробляв історію як спін-офф «Зоряних війн», але врешті-решт всі свої ідеї втілив у самостійній картині, яка започаткує нову масштабну франшизу, вийде на Netflix та стане одним із найбільших релізів року для стрімінга. Сюжет фільму бере початок на краю далекої-далекої галактики. Саме тут на жителів мирної колонії нападає армія могутнього тирана. Головна героїня Кора змушена шукати союзників на сусідніх планетах, щоб захистити свій народ та зупинити завойовника. В цьому році вийде ще дуже багато всього цікавого, типу нової анімації від Хаяо Міядзакі, другої частини пригод павучка навколо світу, Нестримних, Русалоньки, Пітера Пена та інших. Але згадати про всі релізи в одному ролику просто неможливо. Тому обов'язково доповнюйте мене в коментарях та пишіть, на які фільми чекаєте. Як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку на Патреоні та Ютубі. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі в наступному випуску.